Добрий день, шановне журі! Дозвольте представити до вашої уваги доповідь за темою «Біоекологічні особливості комплексу філофагів основних листяних порід у місті Харкові». Зелені зони міста Харкова представлені лісопарком, гідропарками, лугопарками, парками, скверами та прибудинковими зеленими осередками. Частіше за все вони формуються такими видами деревних порід, як липа, в'яз, клен, дуб, каштан та ясен. Комахи-філофаги можуть завдавати значної шкоди міським насадженням, псувати їх естетичну значущість. До групи комах-філофагів можна віднести листогризів, мінерів та галоутворювачів. Вивченню фауни філофагів деревних рослин, їх фенології, динаміці чисельності у зелених зонах міста Харкова присвячена достатня кількість наукових праць, але необхідність постійного моніторингу їх видового складу та чисельності є актуальною та обумовленою потребами швидкого реагування служб захисту рослин задля запобігання поширення шкідників. Метою нашої роботи було визначення видового складу основних філофагів панівних листяних порід на території міста Харкова для розробки атласу визначника комах за типами ушкоджень листя. Об'єкт нашого дослідження – біоекологічні особливості філофагів. Предмет дослідження – філофаги листяних порід зелених насаджень міста Харкова. Завдання дослідження – вивчення видового складу комах-філофагів на основних листяних породах липа, в'яз та дуб міста Харкова. Визначення ступеню трапляння, особливостей живлення та способу життя визначених видів. Розробка атласу визначника основних філофагів зелених насаджень міста Харкова за пошкодженням листя. Польові дослідження проведено за загальноприйнятими ентомологічними методиками. Ручний збір комах під час маршрутних обстежень, вилов комах ентомологічним сачком шляхом косіння по деревах, аналіз пошкодження листя, зібраного на дослідних маршрутах у парках міста Харкова. На дослідних маршрутах в період з травня по серпень 2023 року у парках Шевченка та Молодіжний було обстежено по 250 листків з 10 дерев – в'яза гладкого, липи серцелистої та дуба звичайного. Відзначено пошкодження листя, які характерні для того чи іншого виду філофагів на личинковій та імагінальній стадіях розвитку.
В результаті проведених досліджень було виявлено 34 види філофагів, з них 3 види з підкласу кліщі та 31 вид класу комахи, які належать до 22 родів з 14 родин, 6 рядів. Таксономічний аналіз показав, що найбільшою мірою філофаги зелених насаджень міста Харкова представлені рядом метелики лепідоптера, які становили майже 56% за кількістю виявлених видів. Друге місце посів ряд жуки колеоптера, представники якого становили 14% видів. Представники ряду перетинчастокрилі хіменоптера склали майже 12% від загалу. Аналіз частоти трапляння показав, що масовими було два види – липовий галовий кліщик Еріофіс тілія та кривовуса смородинова листовійка Пандеміс церазана. Звичайних видів було 15, видів, які траплялися зрідка – 17. Аналіз ступеня зазеленості дерев філофагами показав, що найбільше видів спостерігається на дубі – 22, липою живиться 15 видів, а в'язом – 8. Серед виявлених видів філофагів переважають види із гризучим ротовим апаратом на кожній з порід. За способом життя виявлених видів умовно можна розділити на три групи. Видів, які ведуть потаємний спосіб життя, було 15, що складає 44% від загалу. Це представники мінуючих комах, горіхотвірок, а також кліщі. На другому місці були види з відкритим способом життя. Їх було 32. Це представники родин попелиці, листоїди, п'ядуни та інші. Види з напівприхованим способом життя складали 24% або 8 видів. Переважно це були гусениці листовійок. Встановлено, що в зелених насадженнях міста види листогризи переважають серед інших груп філофагів. Їх частка складала 50%. Частка мінерів та галоутворювачів була майже однаковою – 21 та 20% відповідно. Найменше серед філофагів було сисних видів.
Одним з завдань нашого дослідження було складання атласа-визначника комах-філофагів, які зустрічаються в місті Харкові за типом пошкодження листя. Ми представляємо атлас-визначник найпоширеніших філофагів для трьох листяних порід – в'яза, дуба та липи. Ознайомитися з ними можна на наступних слайдах, а також можливо скористатися QR-кодом. Структура атласу передбачає розподілення комах за основними типами порід, які зустрічалися у місті Харків. Так, наприклад, на в'язі зустрічаються такі типи пошкоджень, як скелетування, яке пов'язане з діяльністю личинок та імаго ільмового листоїда, об'їдання, спричинене личинками пильщиків зеленого кольору, або личинками п'ядуна шовкопряда смугасто-бурого. Згортання листя за допомогою павутинки обумовлено життєдіяльністю всеїдної листовійки. Мінування верхньої сторони листа стрічкоподібними мінами викликано в'язовою міллю крихіткою, нижньої сторони – міллю строкаткою в'язовою. Утворення видутих, викривлених, зеленувато-чорних гал може бути спричинено в'язовою попелицею, зеленувато-жовтих – в'язовим кліщиком. За нашим атласом на дубі можна визначити 18 найбільш поширених видів, такі як кривовуса вербова листовійка, листовійка глодова та листовійка зелена дубова. Міль строкатка дубова, дубова мінуюча міль та дубова одноколірна міль утворюють міни на поверхні листя дуба. Також ми визначили три види горіхотвірок – дубову, нумізматичну та виноградноподібну, які утворюють гали різних розмірів на листі. Листя липи пошкоджено або деформовано у результаті об'їдання або згортання такими філофагами, як листовійка глодова, кривовуса вербова листовійка та п'ядун обдирало. На поверхні листя липи можна відрізнити пошкодження у вигляді гал, які утворили липовий повстяний кліщ, липовий галовий кліщ, галоутворювача липова муха, а також міни, що утворює група мінуючих молей. Особливість атласу в тому, що він лаконічний, спрощений, ілюстрований. Ним легко можна користуватися як на відповідних уроках біології, так і у біологічних гуртках. Висновки дозвольте не зачитувати. Основні положення були представлені у ході доповіді. Дякую за увагу!